Чотири машини, які ви бачите, загалом їх шість від побратима міста Чернігова, міста Огре, Латвійська Республіка. Дякуємо меру міста Егілсу Хелманісу, який що 2 місяці привозить нам від п'яти автомобілів для наших збройних сил. І мені приємно, що сьогодні і в подвійне свято нам під подушку Святого Миколая наші друзі привезли чотири машини для першої танкової, для 63-ї бригади і для інших бригад, для наших чернігівських хлопців, які від Краматорська, Лимана, Новоселівки Донецької області захищають нашу країну. Тому всі ці шість машин сьогодні відправляються на фронт, і ми разом з ними.